З серпня дві тисячі двадцять третього року у Житомирській області діє програма компенсації за облаштування інклюзивних робочих місць для осіб з першою та другою групами інвалідності.
Тобто, коли роботодавець, який або працевлаштував особу з інвалідністю, або уже з, зі змінами, які відбулися у травні цього року, сам для себе облаштував робоче місце, впродовж ста вісімдесяти днів може звернутися до центру зайнятості або через Дію, або безпосередньо і отримати компенсацію за облаштування робочого місця.
У центрі зайнятості кажуть, роботодавці можуть придбати все, що безпосередньо допомагає людям у роботі, і держава компенсує ці кошти.
Для прикладу, якщо це бухгалтер, то це може бути комп'ютер, оргтехніка, якщо це підсобний працівник, це якісь візки можуть бути, якщо це швачка, це якесь швацьке обладнання і так далі. Тобто все залежить від того, які в людини потреби. Для людей з вадами зору це може бути екрани збільшувані, з вадами слуху, відповідно, підсилювачі звуку, навушники і так далі.
Максимальна сума компенсації за облаштування інклюзивного робочого місця для особи з другою групою інвалідності – вісімдесят тисяч гривень, для першої – сто двадцять.
За час дії цієї програми у нас вже скористалися нею сто шістдесят шість роботодавців, які облаштували робочі місця для ста дев'яноста восьми своїх працівників та десять фізичних осіб-підприємців, які облаштували робочі місця самі для себе.
У центрі зайнятості кажуть, з кожним роком все більше підприємців облаштовують такі місця. Фінансування від держави вистачає усім. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал Ск один.